Десятирічний Богдан Компричевський піднімає прапор. Хлопчик народився 20 лютого 2014 року та є ровесником Революції Гідності. Тепер хлопчик знає, за що боролися майданівці. Україна для тебе це що?
Мій дім, держава, батьківщина.
Цей прапор належав Герою Небесної Сотні Андрію Дигдаловичу. Його донька Андріяна розповідає, тато поїхав на Майдан до Києва 1 грудня 2013 року. Там брав участь у Революції Гідності і загинув 20 лютого 2014 року. Саме цей прапор був у його кишені.
Я пам'ятаю, як він приїжджав, як він був змучений, як видно було, як йому важко на Майдані, наскільки це в нього сил забирає, бо він майже постійно чергував, спав по декілька буквально годин і був там 3 місяці. Він піднімався по Інститутській, бо знав, що там є поранені молоді хлопці. Він йшов за молодим хлопцем, щоб його відтягнути, коли куля снайпера пробила легені і вилетіла наскрізь.
Аби вшанувати учасників Революції Гідності, до меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні прийшли рідні загиблих, студенти та школярі. Серед них шестикласник Гнат.
Це ангелик, від яким ми біля меморіалу причіпимо, і це буде як ми пам'ятаємо про ці події. Це про їхню країну, це було в їхній країні і продовжується, але не у Львові, а на Сході.
Єлісавета Сілаєва, Дарина Романишин та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львів.